Свята Діво над дівами, молись за нас. Діва, жінка, невіста, дівчина, матір, дружина, бабуся. Якою потрібно бути дівою, дає нам відповідь сама Пресвята Богородиця. Діва над дівами. Якщо ми були найкращою людиною, то ще кращою від нас є Марія, бо вона є свята, свята Діва. Як нам сьогодні дуже потрібно для сьогоднішнього світу, для людей сьогодення цих прикладів і доказів, що хтось є моральним, хтось має християнські принципи, хтось живе так, що можна сказати про нього, а особливо коли говоримо про жінку, що вона є нормальна. Нормальна – це та, котра є непорушна, котра є невинна, котра насправді є святою. І сьогодні, коли ми задаємо собі питання, особливо жінки, дівчата, якою я маю бути, що означає, що я є діва? А це не тільки дівиця, це жінка, це невіста, це людина. Людина, яка є рівноправною для також свого чоловіка, але має спеціальне завдання, має спеціальне покликання, має спеціальну місію в цьому світі і в своєму житті, в своєму спасінні. Якщо хочу бути святою, то маю бути сьогодні святою. Діва – це людина, якою має бути людиною. Марія приходить нам на приклад, приходить нам на відповідь, приходить нам на зразок. А навіть можна сказати, вона є цим шаблоном, який можемо прикласти до себе, до свого життя, до своєї поведінки і подивитись, чи я вписуюсь в цей шаблон, чи я не виступаю за рамки, чи я насправді своїми поступками, своїми словами, своєю одежею даю правильне свідоцтво про те, що я є жінка, невіста, діва.
Діва – це святість. Діва – це конкретна особистість. Діва – це призначена Богові людина. Діва – це скарб. Це такий великий дар, якого не можна собі уявити, тільки в цьому дарі потрібно жити. І тоді такий спосіб життя, він нас провадить до святості, а святість допомагає нам бути такою людиною. Отож, Пресвята Богородиця, Діва, Діва понад дівами, є для нас сьогодні відповіддю, якою я повинна бути, в який спосіб маю поводитись, який мій має бути погляд, як повинна я поступати, як повинна одягатись, як повинна берегти себе для Бога, як повинна співпрацювати з Божою благодаттю. Діва – це подарунок, це дар, це скарб. Діва – це святість. Свята Діво над дівами, молись за нас.